Шановні колеги, сучасний світ, який сповнений малих і великих конфліктів, більше того, воєн, зокрема війни російських загарбників з Україною, є ключовим результатом втрати людиною духовності. Натомість агресія, нетерпимість, зневага до людського життя стають нормою не тільки індивідуальної, а й державної поведінки і державних взаємин. З огляду на сказане, тематика вашої науково-практичної конференції не викликає заперечень. Вона надзвичайно актуальна. Та перш за все дамо однозначне на наш час тлумачення категорії дух. Традиційно поняття дух розуміється досить широко. Наприклад, пізнання істини є результат людського духу, який урівнюється з розумом, волею, почуттями, тобто з єдністю цих утворень особистості. Вдало згадану категорію чітко обмежено розкриває філософ-гуманіст К'єркегор, з яким ми одностайні. Людина, говорить він, є дух. А що ж таке дух? Це я. То тоді що таке я? Я – це ставлення до іншого, а разом з тим ставлення й до себе. Ну, наприклад, я вдячний, я щедрий. По-іншому, я містить цінності, як людську духовність, яка тотожня, звичайно, добру. Тож уся мудрість виховання полягає у тому, як зробити, наповнити я великою духовністю, справедливістю, любов'ю, вірністю, відданістю, піклуванням тощо, цими вищими людськими утвореннями. Зазначимо, що у я можуть міститися і злоспрямовані вартості, але це нижче я. Річ у тім, що людині властива природна налаштованість до цих останніх. Отже, виховною стратегією має бути вчасне блокування морально-негативних утворень і всіляка підтримка доброчинних.
Власне, робота з вищим, тобто духовним я, починається тоді, коли зростаюча особистість пов'язує себе, своє я з певними добрими справами, вчинками. Щоправда, вони початково ще спонукаються механізмом наслідування, але від цього їхня роль у житті особистості не зменшується. Тут важливим фактором виступає зв'язок я саме з тим чи іншим моральним діянням, саме зв'язок я з діянням. У свідомості зростаючої особистості цей зв'язок започатковується як я володар діяння, як я володар його способу і як я володар кінцевого продукту. У результаті багаточисельних повторень, а це тривала поведінкова практика, я як внутрішнє утворення кристалізується, зміцнюється, набуває стійкості, починає жити власним життям, з яким і асоціюється особистість. Саме особистість поєднується з цими вищими духовними цінностями. Наголосимо, що у внутрішній ситуації я, володар духовно-морального діяння, у вихованця може з'явитися поштовх до зверхності, а далі до гордині за себе, яка є підґрунтям до низки особистісно негативних якостей. Однією з важливих причин такого ціннісно деструктивного стану ми вбачаємо у відірваності конструкту «я» від конструкту «ми», за яким стоять дорослі, батьки, педагоги, знайомі, що різними засобами, словом, дією, власним прикладом, книгою, цифровими знаряддями допомагають зростаючій особистості у досягненні бажаного результату. Тож виникає, шановні колеги, необхідність сформувати в особистості поряд з я уявлення про ми як спільну духовно значущу дію чи діяльність. Саме така за цінністю спільна діяльність і має виступити предметом постійної виховної опіки. Дякую за увагу.